сьомого квітня у прес-центрі Нікопольської міської ради керівник міста Андрій Фісак зустрічався з журналістами. Під час прес-конференції підіймались актуальні питання, які наразі турбують нікопольців. Це децентралізація системи опалення, оптимізація медицини, ремонт доріг, водопостачання, а також новітні технології, котрі активно запроваджуються в роботі місцевої влади. На всі ці та багато інших питань керівник міста надав мас-медіа вичерпні відповіді у форматі відкритого діалогу.
Головне питання, яке підіймалось під час прес-конференції, стосувалось децентралізації системи опалення в Нікополі. Як стверджує Андрій Фісак, цей процес нині є невідворотним для нашого міста.
Принято решение сессии городского совета о том, что у нас будет отключено центральное отопление. Вы знаете, что в городе сложилась очень сложная ситуация с Никополь-Теплоэнерго. К сожалению, полностью была разбалансирована система центрального отопления. И, соответственно, другого пути, как отключение центрального отопления в городе, уже не существует. То есть или же погасить долги, которые были созданы в течение там многих лет, это порядка ста пятидесяти миллионов, или же э, уйти полностью от центрального отопления и перейти на индивидуальное отопление.
Отже, наразі в місті триває активна фаза переводу об'єктів освіти, спорту, медицини і культури на автономне опалення у переважній більшості за рахунок інвесторів. На сьогодні підписано та затверджено меморандуми про співпрацю вже з трьома приватними компаніями, які працюють на тридцяти двох об'єктах соціально-культурної сфери. На п'яти вже встановлено систему індивідуального опалення. Але є і ті об'єкти, які не зацікавили інвесторів, відповідно, індивідуальне опалення на них встановлюватиметься за рахунок міського бюджету.
Три инвестора, которые сегодня есть в городе, э, часть делает газовые котельные, мини-котельные, часть делает твердотопливные и часть делает электрическое, там, где возможно. Город выдержит, как мы понимаем, сегодня ту нагрузку, которая есть по электричеству. То есть мы пошли таким путем, изучили полностью, где есть возможность увеличения электрической нагрузки. Соответственно, вот те объекты, о которых я говорил, которые неинтересны для а, инвесторов, соответственно, мы изучили, где возможно увеличение электронагрузки, и там будут ставиться электрические, а, ну, электрическое отопление.
На даний момент в Нікополі двадцять чотири відсотки житлового фонду, а це вісім з половиною тисяч населення, отримують тепло від центральної котельні. Із них близько трьох тисяч малозабезпечені родини, яким буде надано допомогу із міського бюджету на встановлення індивідуального опалення. За словами міського голови, на ці витрати вже закладено близько двадцяти мільйонів гривень. Перевага віддаватиметься електроопаленню, встановлення якого коштує від шести до десяти тисяч гривень.
Город подготовил, подготовили специалисты полностью по всем домам, которые есть в городе, информацию по усилению щитовых.
То есть внутренние сети будут усиливаться. На это а, примерно из бюджета будут выделяться порядка двух миллионов гривен. Этого достаточно для того, чтобы полностью сделать так, чтобы было усиление щитовых. И, соответственно, не было перегрузок.
Вже зараз в абонентській службі комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» за адресою вулиця Гагаріна, два триває процес прийому документів для встановлення індивідуального опалення.
Громадяни подають, е, заповнюють заяву, бланк надається їм. Е, До заяви вони додають копію паспорта власника, першу сторіночку, і копію документа про право власності. Е, На сьогоднішній день вже звернулося вісімсот двадцять мешканців міста. Е, В основному це пенсіонери, громадяни пільгових категорій.
Графік прийому заяв від мешканців в абонслужбі з понеділка по четвер з дев'ятої до сімнадцятої години, перерва з дванадцятої до дванадцятої сорока п'яти. Якщо на момент звернення до комунального підприємства у людини буде заборгованість за теплопостачання, вона зобов'язана її погасити або укласти договір на реструктуризацію боргу із комунальним підприємством. Як зазначає Андрій Фісак, у зв'язку із повним переходом Нікополя на індивідуальне опалення центральні теплові магістралі та котельні не будуть зруйновані, їх законсервують. Тобто з боку місцевої влади робиться все необхідне для того, аби з початком наступного опалювального сезону Нікополь повністю був забезпечений індивідуальними джерелами опалення.
То, что зависит от городской власти, будет сделано все. Вот я вам четко заявляю на сто процентов.
З дві тисячі одинадцятого року в Нікополі, як і у всій Дніпропетровській області, почав реалізовуватись пілотний проект, пов'язаний з реформуванням медицини. Відтоді медичну галузь розподілили на первинний, вторинний і третинний рівень надання послуг. Протягом двох років в місті тривав процес реформування, але його не було належним чином доведено до логічного завершення. В результаті вийшло так, що в амбулаторіях первинної ланки медицини вели свій прийом як сімейні лікарі, так і профільні спеціалісти, кабінети яких розташовувались хаотично по всьому місту. Тому для зручності пацієнтів було прийнято рішення про створення трьох напрямків медицини у Нікополі.
Первое направление – это первичная медицина, которая у нас существует, и мы ее развиваем дальше. Второе – это а, на базе четвертой больницы, помещение четвертой больницы, медсанчасти, мы создаем единую поликлиническо-диагностическую часть. То есть это будет единый центр, где будут работать узкие специалисты и будет полностью обследование. То есть человеку не нужно будет ходить в разные концы города для того, чтобы получить непосредственно консультацию у разных врачей в разных районах города. А получать они будут в одном месте. То есть поликлиника будет единая. Когда мы определим вот эти все показатели, у нас будет единая больница на базе больницы номер четыре и больницы номер один. Она будет называться Никопольская городская больница на базе двух площадок. Не будет сокращения недвижимости, да, так называемой, а объекты однозначно остаются те же самые. Будет уменьшено количество койко-мест.
А в данном случае, ну вот мы смотрели примерно, а, то, соответственно, медперсонала сокращения практически не будет вообще.
Міський голова впевнений, що така оптимізація дозволить загалом покращити медичне обслуговування нікопольців.
То, что вот сегодня делается, процесс оптимизации, он будет правильный. Во-первых, уменьшается количество руководства. Да? Ну, увелич... Уменьшается ведь? Уменьшается. То есть у нас не два главных врача, адми... однозначно уменьшается. Обслуживающий персонал уменьшается. То есть единая, единая поликлиника, единая больница и, соответственно, первичка. Первичка, как бы понятно, в разных частях города она должна быть. Хотя, в принципе, мы еще должны две амбулатории открыть. Мы их откроем.
Крім того, у міському бюджеті цього року передбачено кошти на лікування жителям міста, які потребують термінової медичної допомоги.
Вы знаете, что есть срочные какие-то операции, есть какие-то срочные лечения. Город в этом году выделил, ну, хотя бы на один день полностью на все лекарства. Вот если у человека срочно что-то, один день за счет бюджета города. Ну, на минутку это больше полтора миллиона. Ну, то есть вот по количеству людей, которые обращалось.
Також невдовзі у Нікополі планується створити єдиний дитячий медичний центр, який у перспективі розташовуватиметься у приміщенні по проспекті Трубників, сорок сім.
Там будет поликлиника, там будет диагностика и там будет стационар. На первом этаже левое крыло останется амбулатория. Достаточно помещений для того, чтобы это все сделать. Кроме этого, мы хотим сделать там и детские площадки, как это должно быть, извините, в детской больнице, чтобы дети все-таки хоть каким-то образом ощущали себя нормально. Да? Это закрытая территория нормальная. То есть там как раз для этого все есть. Проект, понятно, очень дорогой. А город сам это не осилит. Я говорю так, как оно есть. А больше тридцати миллионов. Но мы сегодня ведем переговоры, и я думаю, что нам удастся частично получить финансирование из областного бюджета. А я уверен, что мы получим поддержку и поддержку государственного бюджета, и поддержку градообразующих предприятий.
Місцевих мас-медіа також цікавило питання стосовно ремонту доріг. Андрій Фісак запевнив журналістів, що в нинішньому році він розпочнеться вже з квітня. Капітально ремонтуватимуть дві важливі дороги за рахунок обласного бюджету та співфінансування з місцевого у розмірі двадцять відсотків.
За счет этого производится ремонт двух дорог, крупных капитальный ремонт. Это Героев Чернобыля и часть Херсонской будет производиться в этом году. То есть они выделили порядка двадцати двух миллионов и дополнительный ресурс двадцать процентов наш, это порядка четырёх миллионов, мы выделили в области, соответственно, они как бы непосредственно уже будут делать капитальный ремонт дорог. На Херсонской мы предусмотрели в том числе, как я говорил, в прошлом году, Велодорожки, новое освещение, нормальные пешеходные дорожки.
Розповів міський голова і про поточний ремонт доріг, який невдовзі має розпочатись.
В этом году ямочный ремонт будет делаться практически на всех улицах, которые есть в городе. То есть ресурса достаточно для того, чтобы сделать текущий ремонт непосредственно во всем городе. Мы а, определили, что будет порядка пяти-шести компаний, которые а, за два месяца должны сделать полностью текущий ремонт всех дорог города Никополя.
Крім цього, очільник міста зазначив, що готуються проекти на капітальні ремонти доріг по вулиці Довгалівській та Добролюбова. Їх реалізація наразі залишається у планах цього року і в подальшому залежатиме від того, чи вистачить коштів у бюджеті, адже у пріоритеті забезпечення людей індивідуальним опаленням. Також подано заявку до обладміністрації з приводу необхідності капітального ремонту проїжджої частини по вулиці Карла Лібкнехта. Стосовно водопостачання, керівник міста нагадав представникам преси про те, що нині існує проблема із водопостачанням західних районів Нікополя, адже воно залежить від приватної компанії «Енергоресурси», у якої водоканал змушений купувати воду. Аби вирішити цю проблему, в нинішньому році виділено кошти на будівництво третього підйому по вулиці Альпова, яке фінансуватиметься з обласного та місцевого бюджетів у розмірі шістдесят та сорок відсотків відповідно.
Если мы с вами сможем построить третий подъем, это даст возможность бесперебойно подавать воду на западную часть города, и мы уйдем полностью от питьевой воды, в данном случае частной компании.
Але реалізація цього проекту потребує певного часу, а приватна компанія вже зараз вимагає від міста повернути борг за воду, який сягає чотири цілих вісім десятих мільйонів гривень, і передати на баланс міста систему водопостачання. В іншому випадку енергоресурси можуть припинити подавати воду до західних районів.
Сейчас мы ведем переговоры с ними о том, чтобы все-таки найти механизм правильный, или это будет погашение долга, и тогда, извините, они не смогут нас отключить, потому что они лицензиаты, и они не имеют права отключать от питьевой воды. Ну, если мы погасим, конечно, долги. Или же второй вариант: мы берем на себя на тот период, пока не будет построен третий подъем. То есть вот два варианта. Или же третий вариант, который сегодня изучает водоканал, это частичное обновление третьего подъема, поставить два насоса, которые смогут через энергоресурсы пустить воду на западную часть города.
Гарантією успішної роботи міської влади є ефективна діяльність працівників органів місцевого самоврядування. Але для якісного обслуговування потреб громадян вчорашні методи обробки інформації вже втрачають свою актуальність. Тож задля підвищення ефективності та оперативності роботи працівників виконавчих органів у Нікополі впроваджують новітні технології.
Основная задача внедрения полностью, вот попытка внедрения полностью электронных баз, электронных ресурсов, электронного документооборота. Ну, понятно, знаете о том, что система Будет Вича работать в городе. Мы договорились с Днепропетровской областной администрацией о том, что они полностью бесплатно нам внедряют электронный документооборот с ресурсами, начиная от электронного документооборота в, а, в здании исполкома и заканчивая в том числе системами так называемый «Умный город». Это и аварийными службами, это и автобусные G P S-навигации, то есть полностью всю систему.
З приводу введення електронного документообігу спеціалісти Дніпропетровської облдержадміністрації вже провели для працівників Нікопольської міської ради перші навчальні семінари. Також Андрій Фісак зазначив, що Нікополь – одне з найперших міст України, яке випробовує різні інновації.
Мы первый город областного подчинения, в котором будут внедрены полностью все системы. И открытый бюджет, и система Прозоро, которая работает в городе, мы сегодня седьмые в Украине. Вот по рейтингу мы седьмые, кто проводит а, максимальное количество сделок в системе Прозоро. Экономия за, за прошлый год, насколько я знаю, до миллиона гривен.
Крім того, міський голова зосередив увагу на змінах у роботі Центру надання адміністративних послуг, який наразі включатиме в себе значно більше сервісів для мешканців міста.
Мы а, лидеры в Днепропетровской области по предоставлению электронных услуг. Мы планируем а, сделать немного по-другому наш ЦНАП. В город передали огромное количество новых услуг. И прописку делает город, и регистрацию делает город. То есть достаточно много услуг, новые, соответственно, возникли новые отделы. Поэтому вот сегодня задача номер один – перевод все в электронный вид максимально и, соответственно, максимально обеспечить комфортность для людей.
На прес-конференції міський голова відповів і на інші питання журналістів, які стосувалися різних сфер життєдіяльності міста, а також висловив сподівання на подальшу плідну співпрацю і наголосив на важливості таких зустрічей.